Всім привіт на нашому YouTube каналі. Е, Сьогодні у нас розклад. Перспектива твого особистого життя. Та й, в принципі, що там всіх нас чекає?
Що тебе очікує загалом так? Та й нас теж, можливо.
Так, по стосунках, можливо, щось там карти нам скажуть, якесь там майбутнє покажуть і тому подібне. От.
Такий у нас такий романтичний вайб, така атмосфера.
Угу. Ну, скоро чотирнадцяте лютого, треба вже це готуватися.
Ну.
Так що нам треба зараз?
Не забувайте ставити лайки на відео.
Так, підписуватись на канал, писати коментарі.
Угу.
А ми глянемо спочатку, що, в принципі, нас чекає, що нам потрібно нам всім зараз знати.
Е, вплив, зовнішній вплив на стосунки, на сферу стосунків, тому що ми з досвіду наших клієнтів знаємо, та й з свого теж, знаємо, як впливає якесь там положення планет теперішнє на стосунки, на людей загалом.
Так.
Тому дивимось, чи є щось, що впливає на вас, на вашого партнера зараз, і як воно впливає.
І як буде, і як буде, та, і як буде впливати. Що там нам треба знати? Як то все зараз налаштовано на план стосунків.
Угу.
Ну, зразу видно якісь емоційні качелі. Ні туди, ні сюди. То дуже багато емоцій, то емоцій взагалі нема, то щось хочеться, то вже нічого не хочеться. То хочеться якогось спокою, то хочеться якогось двіжняка.
Дуже е, висока така імпульсивність, дуже багато енергії, вона пре, і, але неможливо щось робити.
Угу.
Типа, є багато бажання, але мало можливості щось з тим всім зробити, і це може виливатися в конфлікти, це може виливатися в якісь, в принципі, цей дойоби, вибачте, на слові, до партнера або вашого партнера до вас. От. І загалом якесь таке невдоволення може воно викликати, тому що дуже багато енергії.
Угу.
Хочеться, хочеться щось з тим робити, а не легше це посваритися.
Ну, ми знаємо, що Венера вже зайшла в знак Овна, значить, буде багато двіжняка, багато скандалів, багато, знову ж таки, тої самої енергії, багато, багато руханок, одним словом.
Овна. Так.
Венера – планета кохання, а це абсолютно їй там незручно.
Венері в Овні не дуже зручно.
Це чоловіча планета, вона така, е, цей, та, е, чоловічий знак, а вона така мініатюрна, ніжна, така вся дамочка, тому вона не кайфує від того.
Чоловічий знак.
І тому її буде розпирати максимально, і це вплине на нас всіх, і нас буде теж всіх розпирати в плані е, стосунків, в любовному аспекті, когось е, на скандали потягне, когось потягне на якісь приключення любовні.
Якісь секси, шмекси і так далі.
Та, і так карти нам і показали, то захочеться якогось нового спілкування, якихось нових знайомств, то для когось комусь взагалі нічого не захочеться робити, типу, хай воно десь там все буде, а я тут вдома посижу. Хтось просто буде кайфувати, може в когось цей Венера в, в Овні, подивіться свої цей, свою натальну карту. Якраз це буде ваш період, і ви будете прям кайфувати. От на кінець ви можете показати всю свою силу, всю свою пристрасть, всю свою, всю, всю себе можете показати.
Угу.
От. Ну, ефектний період.
Так.
Це так оцей
Тобто зовнішній вплив є.
вплив і буде дуже великий. Добре, конкретно, конкретно, як буде, от знаєте, так більш конкретніше, як буде впливати на людей, іменно на їхню поведінку і на, типа...
Давай окремо на чоловіків як буде впливати.
О, давай.
Як буде впливати на жінок.
Я подивлюсь на чоловіків та на жінок. Що логічно.
Давай.
Як е, оця Венера в Овні, ті положення, ще там Марс в раку. Тобто Венера в Овні, Венера в чоловічому е, цей, в знаку, тому негативному для себе. Марс в своєму теж не найкращому знаку.
Коротше, помінялись місцями.
Суматоха.
Двом некомфортно.
Ну, я, але якось там має, має бути.
А як є.
Так, як чоловіки себе будуть поводити цей період, умовно, тої Венери в Овна, чи, в принципі, найближчий час, нехай якийсь місяць, як, як взагалі на, на, на чоловіків вплине? Угу. Угу. Чоловіки будуть, захочуть робити якісь широкі жести, чоловіки захочуть якось, е, якісь необдумані дії робити, якісь знайомства, якесь таке, знаєте, все таке шубуршне, і от оці необдумані жести, прям широкі жести, може, може так прям з, з розгону, так по-багатому. Е, комусь, хтось захоче, багато чоловіків, ну, на чотирнадцяте лютого ще до того, е, зробити пропозиції, якісь там зіграти весілля, якусь там на новий етап перейти в стосунках. От щось отаке буде ними крутити, бо треба це грандіозно, має бути багато, має бути класно, має бути ефектно, найголовніше. Не факт, що це обдумане якесь рішення, не факт, що вони того хочуть, але факт, що е, ними буде керувати так от помпезно.
Так, ну буде крутити так.
В якому ще плані це? Так. Думки про велике, думки про майбутнє їх будуть посягати в цей період, думки про, цей, про свою другу половинку чи про якесь знайомство, хтось прям вийде з своєї берлоги холостяцької, піде знайомитись з кимось, а хтось побачить в своїй другій половинці щось якесь новеньке і, ну, розум буде затуманений в чоловіків цей, цей період, тому жіночки, користуйтесь моментом.
<laughs> От, що стосовно жінок, в нас все навпаки. Нам дуже не хочеться нічого любовного, щоб нас взагалі ніхто не рухав, хочеться закритися, знайомитись ні з ким не хочеться. Постійно відчувається якийсь, не знаю, постійно якийсь подвох, чогось ви очікуєте, ми очікуємо, <laughs> будемо очікувати десь якогось щось нечесного. От, загалом якось не хочеться взагалі, щоб хтось торкався, щоб хтось рухав, щоб хтось щось пропонував, кудись кликав, щось приходив, щось робив, якось проявлявся. Взагалі нічого не хочеться. Не рухайте мене, просто дайте мені лежати на дивані, дивитися серіали, я ніякої вашої тої любові не хочу.
Угу.
От таке, от такий буде настрій. Ну, прям супер неромантичний.
Угу.
Хоча дуже, дуже будуть багато цей, чоловіки проявлятися, незалежно від того, чи ви вже в парі, чи там самотні, будуть добиватися, будуть пробиватися, будуть дуже активними, але ви просто не будете мати на то все сил.
Угу.
Просто, ну, і не зацікавлені, і не в ресурсі для того всього. От якийсь таке, ну, взагалі не той період. Не той період для, для кохання, от, для жінок конкретно.
Ну, конечно, конечно, конечно. Знов ці во, е, чоловікам треба підстроїтись, коли чоловіки хочуть любити, жінкам вже от не трогай мене. А коли він не хоче, щоб його трогали, то вона е, цей, зразу їй треба обнімашки, цілувашки і подарочки, квіти, суші і тому подібне.
Вам легше підстроїтись, тому що ваші цей, гормони по- по-іншому працюють. У нас, у нас цикл так само, як лунний цикл, а у вас як сонячний цикл.
Ну, звісно.
Кожен день оновлюється тестостерон.
Ну, звісно. Все, все зрозуміло.
Угу. Нам набагато важче живеться.
Ой, бідні нещасні. Нема ради. Добре, що далі дивимося?
Дивимось перспективу для тих, хто в стосунках, і для тих, хто самотній.
Угу. Що там буде відбуватися у вас по стосунках?
Так, що?
Найближчий місяць, найближчий період умовний. Для тих, хто в стосунках, що там? Ну, та... В мене все добре, в тебе все погано. Що то таке знов?
Що тут таке знов?
Що то таке?
Ага.
Ага, тому що так і буде.
Так і буде.
І добре, і погано, і, і недобре, і тому подібне.
Будуть такі гойдалки.
Так, ну перспектива, ну, в першу чергу, ніхто розходитись в цей період не буде. Там тримається, будуть тримати стосунки на чомусь іншому, але буде багато неприємних ситуацій, буде багато якогось незрозумілого емоційно.
Це можуть бути якісь конфлікти, або якщо це буде не якась там пряма оця конфронтація, то якщо у вас, в принципі, для вашої пари це непритаманно, то е, кожен там собі щось буде тримати в собі, е, цей, якесь невдоволення, якусь апатію до стосунків, до почуттів і загалом щось там на собі тягнути, і думати багато, наш мені того всього, що мені то все не подобається вже, як я замахалася з тим всім.
Та.
От таке щось буде.
Але заодно за тим іде зразу якась пристрасть, а може щось новеньке попробувати, а може щось отак от буде вас роздирати. Оце от та Венера в Овні, вона хоче любити, але любити по-дебільному, знаєте? Любити не так, як має бути, не так, як люди люблять. Люди люблять емоціями, серцем, щирі, там, туди-сюди. А, Вен... а той Венера в Овні, вона захоче, так, тепер ти любиш палкою по хребту, отак ти проявляєш тепер любов, там почнеш там кусатися, от теж багато хто проявляє так любов і емоції і тому подібне.
Угу.
Щось піде не туди, і на, на тій, е, на тій почві будуть зароджуватися всякого роду конфлікти. Там люба херня, все, скандал.
Так. Ну, от будуть підсвічуватися якісь отакі е, з минулого, можливо, якісь штуки. Типа, що раніше схавалось якось, а тепер вже щось згадалося. І от ще одна причина поскандалити.
Угу.
Ну, такі будуть моменти, типу, не, не все спокійно.
Так. Це, знаєте, це, знаєте, можна назвати якийсь такий е, а-ля кризовий, не кризовий період, е, який по факту нічого за собою не несе, який пустий, просто сварки заради сварок, е, драма заради драми, е, проблеми не вирішуються, вони ніби роблять вигляд, що вони вирішуються, і оті всі сварки, і ви там ніби хочете до нього достукатись, а він зробив вигляд, що вас зрозумів, завтра воно вже забулося, воно під собою нічого не несе, бо це ви не робите то свідомо, з чистим розумом і реально вирішуєте проблеми, а просто вами керує емоції і всяка така фігня.
Аби як, але головне не спокійно. Так, абсолютно.
Тому ніхто не розходиться, ніхто не, не дойде ніякого скандалу там до розводу, тому що закінчується період, там трошечки емоції стихають і все нормально.
Це буде суто зовнішній вплив. Е, і буде період вам вивільнити оцю енергію якусь, оце, що недосказано, то, що там не до кінця дороблено.
Угу.
От, е, просто, скажімо, більше рішучості вам дасть, тому що коли раніше ви там не, не зовсім конфліктна людина і вибрали десь там змовчати, е, цей найближчий час мовчати не вийде.
Так, я спитався, що робити в той період. Все те, що ми сказали, все те, що було, не боятися, не втримувати в собі емоції. Хочете посваритися, сваріться. Максимально це буде якраз е, підтримувати цей вогонь в ваших стосунках і робити от все те, що в голову збрело.
Так.
Все, всі дебільні ідеї, всі е, цей, во, реалізовуйте. Е, всі, ну, все, що хочете. Максимально, от, е, це ж, так як ми сказали, енергія, енергії буде багато, і найкраще її екологічно вивільняти от Відкривайте всі шлюзи і хай виходить.
Так, це так має бути, це треба.
Угу.
Це звичайний процес. Так має статися.
Так.
Е, так в житті буває.
І не бійтесь, так.
Не бійтесь, не відгороджуйтесь від того.
Все буде добре.
Е, якщо треба поконфліктувати, посваритися, розібрати таким чином якісь проблеми в стосунках, і якусь, якісь невдоволення, якісь скарги, і отак проговорити, значить так треба.
Угу.
Значить так треба, значить іншим чином воно не працювало. От, головне до того ставитись позитивно і приймати все так, як воно є, не цей, не чинити опір тому, тому що зробите гірше.
Угу.
Треба зробити так, як от період вам диктує.
Там, як емоції вам говорять, як вам серце зараз от бурлить.
Угу.
Отак і робіть. Все. І не думайте, і не переживайте, що щось там якесь зайве слово сказали. Значить, не зайве.
Так.
Так, тепер для тих, хто самотній, як для вас прийде цей період?
Як для самотніх, тих, хто не в стосунках, або тих, хто в якихось невизначених стосунках.
Що логічно, або тих, хто... Угу. Тих, хто закохані і тому подібне.
Як для вас пройде цей період?
Та що для вас підготував цей період?
Угу.
Ну, у мене прям е, почнеться е, ера стосунків, але це, знаєте, це буде е, це недостосунки, е, situationship, як то говорять англійською, а в нас, як то говорять, тимчасово.
Тимчасунки нам підказали в коментарях.
Ну, щось таке, щось таке та нещире, але емоції, емоції грають, зараз треба щось робити, хочеться і, і захочеться встрибнути непонятно в який поїзд, в який вагон, непонятно до кого цей в ліжко і тому подібне, і робити незрозуміло що, але просто, просто вже би було.
Довго думати не будете, довго перебирати не будете.
Так.
Навіть якщо до того часу ви якось там вагалися, типу, треба, треба йти з ним на побачення чи не треба, от е, якось відповідати йому чи не відповідати, то ну, от найближчим часом ви перестанете вагатись, перестанете думати головою взагалі.
Ламалися.
От, і підете за своїм якимось імпульсом, і от написав він ввечері, а вам якраз от було е, скучно, нема що робити.
Та і голова помита якраз так вчасно.
Та, який збіг обставин, страшне. Все, збираюся, лечу. Що там буде після того, мене абсолютно не хвилює.
Так. Горить сарай, гори і хата.
Так.
Неважливо.
Абсолютно от, якесь таке Байдужість до того, до наслідків.
Угу.
Типу, що станеться, то станеться. От зараз я так відчуваю, зараз я так роблю.
Так, а що може таке статися? До чого ця е, фрівольна поведінка така шальна може привести? Що може це? Ну, до, до чогось навіть великого.
Угу.
Але е, тут така ситуація, поки той період ще буде тривати, от такий шубушний, вам буде здаватися, що все класно. Навіть якщо ви, хтось там почне стосунки, все буде класно, ви собі будете кайфувати, ото конфетно-букетний, вогонь горить, потім емоції спадуть, Венера вийде з Овна, перейде в Тельця, вона зайде на кінець той свій знак і цей. І прийде срака по розуму. Тако вам ці окуляри знімуться, відкрийте очі, боже,
Що я наробила?
що це таке? Де я є?
Знаєте, як е, на ранок після п'янки, коли у вас був блекаут, <laughs> лютий.
Ой. Прям лютий. І ви відкриваєте очі, де я?
<laughs> От таке буде, так.
Оце щось таке буде і, і все, і там далі все. Там все, піде срака пердяка. Хтось ще може попробувати, типу, втримати то все, а більшість...
Якийсь такий буде місяць, де ви будете самі не свої.
А скільки Венера? Півтора місяця, здається, сидить е, в знаку.
Я не цей, не пам'ятаю вже.
Ну, десь мі- місяць з, з кусочком.
От, а, ну, десь біля двох місяців, мені здається.
Ну, в районі.
Коротше, а, буде щось таке. Першочергово ви будете задоволені тим, що ви вдовольнили якісь свої такі бажання внутрішні, що ви все-таки піддались на той імпульс, довго не думали і зробили те, що давно хотілося, або те, що хотілося в моменті. Типа, це буде вау, класно, я от захотіла і зразу зробила. Так класно, так, так вкусила життя просто.
Боже, це, це ну, на, нахіра я так довго тому е, цей, е, вагалася і відбивалася від того, це ж так кайфово.
Так. Чого я так довго тому Васі відмовляла піти на, на ту каву?
Та нормальний тип, хулі.
<laughs> Нормально виявляється тип, не треба було не відмовляти.
Ну, заплатила я п'ятдесят на п'ятдесят, ну, там пішла додому пішком, але, бля, ну, але норм... ну, чо, нормально?
Але як посиділи.
А як посиділи на лавочці в мороз?
Так, і таке, треба більше ризикувати в житті, треба більше от на таке всяке вестись.
Песня. Угу.
От таке, буде такий запал, буде таке натхнення на фоні того всього, а потім якось так м- якісь страхи повилазять стосовно того всього, е, якісь, типа, м- треба було по-іншому зробити, і давай лишимось друзями, я тобі, ну, не зовсім то пропоную, не зовсім то пропонувала, що ти, що тобі там хотілося.
Да.
От щось так, будете давати задню. Отак.
Угу.
Е, що робити вам, типу, порада в тому всьому, і як краще діяти, е, погоджуватись на всяку таку двіжуху, але ще мати собі в голові, що краще не переходити межу, типу, не починати стосунки в цей період, умовний. Тому що потім вилізе отакого, як після блекауту. Але е, пробувати різне всяке, от то, що ми на самому початку говорили, пробувати різне всяке, ризикувати, е, іти на свіданки, дати тому Васі і тому подібне, е, це, це треба, це да.
Так, але е, ставтесь до того, як до курортного роману.
Типа кайфувати, но yes. Знаєте, що далі краще, щоб нічого не було. Якщо ви відійдете і таке потім прийде до вас осмислення, що ніби все нормально і ви захочете продовжити, звісно, да. А якщо ви просто, типа, на кураже, краще не, ну, не лізти і не починати нічого.
На кураже, та, не, не робіть щось серйозного на кураже.
Угу.
Не будуйте нічого серйозного на кураже, тому що це абсолютно різні речі, протилежні.
Угу.
І вже коли оце в моменті було прикольно, потім,
Може бути дуже неприкольно.
потім вже як, як в базованому звичайному житті, спокійному, вже може бути не так прикольно. От. Тому, поки горить, то ви собі там е, цей, прекрасно тим користуйтесь, але не думайте, що воно буде горіти дуже довго.
Угу. Так.
От такий у нас вийшов розклад.
Така аля перспектива, такий період цікавий. Ну.
Так, пишіть, як вам. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Угу.
Так. Дивіться інші наші відео так само.
Угу.
І гарного вам періоду, задовольнити всі свої бажання і не посваритися.
Та як не посваритися? Ми ж сказали, що треба сваритися.
Не зовсім розсваритися. <laughs> Так.